Питання відставки уряду зараз — це питання, за яким буде стежити весь світ. Всього уряду, тому що кількість тих, хто замішаний в корупційних схемах банди Міндіча, вона росте щодня. І якщо зараз Україна покаже, що вона не здатна відреагувати жорстко і рішуче на те, що відбулося, ну, якщо вона буде робити вигляд, що корупційний мегаскандал, він насправді, ну, не такий вже і важливий, то це різко підірве довіру з боку наших західних союзників, в тому числі і Сполучених Штатів Америки, які бачили пачки доларів із маркуванням банків Федеральної резервної системи. І це в першу чергу позначиться саме на допомогу Україні, яка зараз потребує її як ніколи.